Так, всім привіт! Ви на каналі pcdomcom. І зараз ми зробимо невеличкий огляд Riser з PCI Express x1 на старий PCI Express. Скажете, для чого він потрібен? А потрібен він мені для того, щоб підсоєдинити цю звукову карту. Стару, добру. Так як на китайських материнських платах, а в мене плата Машиніст MR9A Pro Max, в них дуже стоять погані кодеки звукові. І звук не дуже якісний. Таке відчуття, що як із відра звучить. Ну, приступимо к розпаковці. Так. Що у нас іде в комплекті? У нас іде отакий USB кабель 3.0 з PCI Express x1. Далі. Сам Riser. Ось PCI Express 1X на PCI. Так, оснований він на чіпі ASMedia ASM 1083, якщо комусь цікаво. Також він має додаткове живлення 12 вольтів. Не розумію, для чого воно потрібно, звукової карті повинно і так хватити. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво. Тому що в інтернеті про нього я особливо нічого не знайшов. Ніякого детального опису немає. Так, також перемикач з 3,3 вольта на 5 вольтів. Також, якщо хтось знає, напишіть, будь ласка, для чого цей перемикач. То оглядів на нього нема і опису теж. Так. Ну, ось так вставляється звукова карта. Також він має такі ножки, щоб його в стан поставити. У мене він буде стояти так, як карта низькопрофільна. Я гадаю, що в комп'ютер стане вона ось так. Ну, зараз встановлю і подивимось, як він оприділиться в системі. І чи стануть драйвера цієї старої карти ще, мабуть, 2005 року драйвера на Windows 11.
Так, і ось так вона стала, буде висіти. Ну, до материнської плати вона не достає. Кому потрібно вивести її на зовню, то можна поставити її на ножки. Погано, що у китайських платах дуже погані звукові котики. Це дуже погано. І так, на даний час цей Riser коштує 495 доларів. Це десь около 12 баксів. Але він мені обійшовся зі скидками і з промо-акцією 8 доларів разом із доставкою. Якщо комусь цікаво, ось його характеристики. На яких вольтах він працює, на яких системах Windows працює. Ссылку на продавця я прикріплю під відео. Якщо комусь цікаво, заходьте, дивіться. Також ще існують ось такі двойні PCI Express. Вірніше, не PCI Express, а PCI. Вибачте. І такий Riser PCI x1 на PCI. Ну, з цим райзером багато пристроїв можуть не працювати. Тому що на перший пін цього PCI, ось в цьому місці, потрібно припаяти додатково мінус 12 вольт від блока живлення комп'ютера. Взагалі це самий дешевий варіант. За кадром я драйвера установив на звукову карту, все працює. Riser оприділився автоматично, Windows драйвера йому підтягла зразу. Як бачите, звукова карта відображається, всі цифрові входи і виходи відображаються, що карта працює бездоганно. А якщо скажете, краще би купив звукову карту, добре, де зараз можна звукову карту нормальну, більш-менш цього рівня купити за 8 доларів із роз'ємом PCI Express x1.
А так стара карточка буде ще трудитися і трудитися. Головне, щоб цей PCI Riser не підвів. Дякую, що подивилися відео. Залишайте свої коментарі. А головне, бережіть себе і своїх близьких. До побачення!